Вітаю всіх на каналі Ella Bache Club. У Міжнародний день сім'ї хочу розглянути цей неймовірно важливий та значущий для всіх термін «сім'я» саме з погляду психології. Поняття родини дуже суб'єктивне, яке кожна людина може трактувати по-своєму. Хтось проведе аналогію з безумовною любов'ю, з підтримкою, хтось з осередком суспільства, а хтось, на жаль, з тягарем та токсичністю. Одне можна стверджувати напевно. Які б відчуття слова «родина» у вас не викликало, воно буде мати колосальний вплив на все ваше життя. Не секрет, що більшість проблем ментального здоров'я беруть свій початок саме з нашого дитинства, тобто у період щоденної взаємодії дитини зі своїми членами родини. І цей контакт може бути неймовірно корисним, наснажливим, сповненим любові та щастя, а іноді, на жаль, може бути холодним, тиранічним та навіть мати місце для насилля та знущань. Тобто родина – це корінь усього подальшого життя людини. Іноді ми не усвідомлюємо, що взаємини в родині можуть впливати на становлення людини як особистості, на її місце під сонцем, а саме на її успіхи та досягнення в житті, на взаємодію з іншими людьми, на особисте життя. І коли замислюємось, який же це вплив надзвичайно важливий та які наслідки він може мати на життя людини, виникає бажання оберігати свої родини та дбати про їх мікроклімат. Сімейний мікроклімат – це автоматичне самовідчуття, яке формується в людини при взаємодії з іншими членами її родини. Мікроклімат буває сприятливим та несприятливим. Іноді обставини складаються так, що без допомоги психолога сприятливий мікроклімат в родині дуже важко побудувати. Тож важливо розуміти, що є окремі спеціалісти, які займаються саме сімейним напрямком. Системна сімейна психологія – одна з наймолодших психотерапевтичних шкіл. Цей підхід виник після Другої світової війни та, на відміну від багатьох інших шкіл психотерапії, з'явився не з психоаналізу, а з теорії комунікації та кібернетики. Ця галузь психології допомагає членам родини конструктивно взаємодіяти у складних моментах та оминати потенційні конфлікти. Фахівець сімейної психології допомагає навчитися не тільки слухати один одного, а ще й чути, знаходити компроміси та будувати здорові сімейні стосунки. Ось які поради надають сімейні психотерапевти для підтримки здорового мікроклімата в родинах. Взаємна довіра та повага.
Звісно, конфліктів не оминути. Але навіть у самі гарячі хвилини потрібно розуміти, де закінчується межа дозволеного. В здоровій родині повинно існувати повне табу на образливі жарти, кривляння, приниження та втручання в особисті кордони інших. Родина – це особливе, затишне місце сили кожної людини, і кожна повинна підтримувати екологічність у цьому особливому місці, тим паче у родинах, де є діти. Дорослі повинні усвідомлювати, що кращим прикладом для малечі буде їхня власна гідна поведінка. Тому потрібно намагатися не словами навчати дитину, а самій бути для неї зразком гарної людини. Щирість та любов. Говоріть про любов один до одного. Жодна порада психолога, жодна рекомендація щодо виховання не діє, якщо у зносинах немає щирості. Не соромтеся виявляти свою любов до близьких, давайте їм зрозуміти, що любитимете їх завжди та за будь-яких обставин. Та, звісно, не забувайте про обійми. Родинні традиції. Дуже важливо, щоб у родині були власні особливі традиції, які б збирали всіх членів родини разом. Намагайтеся підтримувати ці традиції, розвивати їх та разом придумувати нові. Спільні справи дуже зближають та налагоджують мікроклімат у родині. Прийняття індивідуальності. Ми всі дуже різні, і мова не про зовнішність. Інколи нам дуже важливо змиритися з тим, що хтось не виправдав наші очікування в чомусь. Особливо це стосується стосунків батьків та дітей. Дуже важливим є усвідомлення, що кожна людина є індивідуальністю. У кожної своє сприйняття цього світу, своє бачення. Тож вона вправі робити щось не так, як нам би хотілося. Але наша безумовна любов не повинна ставати від цього меншою. Бо все, що потрібно, це просто бути поряд, бути підтримкою, тилом та кращими друзями зі своїми близькими. Звертатися по допомогу. Іноді важко навіть уявити, що приватні родинні проблеми потрібно розповісти сторонній людині. Але психотерапія виникла не вчора і вже давно довела свою ефективність. Тож у гострих кризових моментах в родині, коли є відчуття безпорадності та розуміння, що самостійно не виходить налагодити зносини, краще звертатися по допомогу фахівцям. Стороння незалежна думка та неупереджене ставлення іноді дуже швидко допомагають подивитися на ситуацію з іншого ракурсу та знайти вихід навіть із найскладніших проблем. Пам'ятайте, що родина – це особливі люди, які зустрічають нас на самому початку нашої історії і будуть з нами до самого її кінця. У моменти становлення, розчарування, щастя чи смутку. Ми не вправі обирати цих людей, але надзвичайно важливо те, що у нас є можливість порозумітися один з одним та побудувати здорові та щасливі взаємини протягом життя.
Тож не забувайте обіймати своїх особливих людей та казати про свою любов не тільки в день сім'ї. Дбайте про мікроклімат у своїх родинах та бережіть один одного. З вами була Альона Кушнір.